Сім'ю ромів знайшли ось тут, поруч із елітними будинками. Троє дорослих із двома дітьми облаштували собі домівку просто під землею. Як довго у цих колекторах прожила сім'я циганів, невідомо. Після себе залишила розкидані побутові речі. До прикладу, на цьому місці, за словами дітей, була кухня, а тут під землею вони спали. Холодно їм не було. Сім'я ромів знайшла собі хороший прихисток. Внизу під каналізаційними люками пролягає теплотраса. На сім'ю соціальні служби навела жінка, яка назвала лише своє ім'я. Тож працівники пішли перевірити інформацію.
Їх там застали, коли вони, ну, вечеряли, напевно. Тобто там вогонь горів, вони харчували цих двох маленьких дітей.
Потому циганів заманили до ел ка пе та викликали міліцію. Дітей вилучали соціальні працівники разом із правоохоронцями.
Дівчинки педикульоз в запущеній формі. Діти були дуже брудні, дуже неохайні. Дівчинка взагалі не володіє українською мовою, хлопчик володіє українською мовою, ну, на такому побутовому рівні.
Зараз брат та сестра перебувають у дитячому притулку. Тут їх помили та переодягли. Та все ж дітям важко звикнути до нормальних умов. Ведуть себе агресивно. Розповідають, як жили колись під люками.
Кашу з шитки. Бульбу зварили, капусту, желізо здавали і купляли їсти.
Старший хлопчик десяти років ніколи не ходив до школи, тож не вміє читати та писати. Натомість п'ятирічна дівчинка навіть не говорить українською. Ігор, так звуть хлопця, каже, що приїхали вони із Закарпаття, аби збирати металобрухт. У притулку їм не подобається.
Там ліпше був, коли мами.
Діти певні, батьки їх скоро заберуть. Не знають, що за ними вже приходили. Невідома жінка назвалась мамою та не мала при собі потрібних документів.
На другий день, після того, як привезли дітей, з'явилася жіночка, яка представилася, що вона їхня мама. Однак ж документів на тих дітей вона не мала, вона показала свідоцтво про народження, але на особу, яка вже має двадцять років. І сказала, що це свідоцтво цих дітей.
Подальшу долю брата та сестри розглядатимуть на комісії з питань захисту прав дітей Франківського району міста Львова. Марта Когут, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.